Всім привіт! Мене звати Ольга. Я пропоную вам прогулятися по вуличках Венеції і трохи вникнути в культуру та всю красу Італії. Зараз ми знаходимося в серці Венеції, біля Гранд-каналу. На березі можна помітити багато людей, оскільки кожного приваблює ця водна артерія міста. Праворуч ми бачимо цікаві будівлі, які точно потраплять у об'єктив вашої камери. Гранд-канал розкриває перед нами мозаїку архітектурних стилів. Відсвіт століть із величними палаццо, елегантними мостами і витонченими фасадами будівель манить нас зануритися у світ історії і мистецтва. Але всі інші місця є не менш цікаві, тож ходімо і поглянемо на них швидше. З лівого боку від вас знаходиться сам канал, який поблискує від сонячних променів. На воді легко гойдаються гондоли. Це традиційні човни, які є символом Венеції. Вони побудовані таким чином, щоб можна було легко керувати ними у вузьких і мілких каналах Венеції. Така поїздка може обійтись не так дешево, але враження залишиться в пам'яті точно надовго. Зазвичай гондоли прикрашені інтригуючими деталями і мають м'яке сидіння для пасажирів. Пройдімо до площі Сан-Марко і трохи прогуляємось нею. До речі, вона вважається однією з найкрасивіших у світі та є центральною і найвідомішою площею Венеції. До того ж, це місце є головним публічним простором у місті, тому ми можемо побачити надзвичайно велику кількість туристів. Наприклад, ця білосніжна будова – це один з найвідоміших палаців у Венеції – Дожецький палац, Палаццо Дукале. Він славетний своєю вражаючою готичною архітектурою. Це стає зрозуміло після того, як в ваше поле зору потрапляють високі та величні шпилі. Площа Сан-Марко також відома своїми історичними кафе та ресторанами, де ви можете насолодитися традиційним італійським еспресо, капучино або венеціанськими стравами, спостерігаючи за життям площі. Зараз я пропоную сховатися від променів сонця і прогулятися вздовж палацу, насолоджуючись тінню та кафе, які виглядають дуже затишно і атмосферно.
Подивившись наліво, ви можете побачити пам'ятник Віктору Еммануїлу Другому. Він виготовлений з бронзи і зображує короля на коні. Цей пам'ятник служить нагадуванням ролі, яку він зіграв у процесі об'єднання Італії у дев'ятнадцятому столітті. Даний монумент є популярним місцем серед туристів і локального населення, які приходять, щоб вшанувати пам'ять короля та його вклад в історію Італії. Під мостом можемо побачити, як неквапливо пробігає вода, а на ній, не поспішаючи, пливуть кілька катерів. Ці будинки на воді приємно вражають багатьох туристів. Вони виглядають неперевершено і думаю, що їх жителі щоранку з радістю виглядають з вікон. Прогулюючись далі, ми приходимо на площу Святого Марка, яка отримала свою назву через архітектурну споруду. Справа можна побачити кілька сувенірних крамниць, які пропонують туристам безліч цікавинок. Прогулюючись вуличками Венеції, ми можемо спостерігати за ритмічним життям її жителів, туристів та цікавими історичними спорудами, які складають неповторну атмосферу міста. Потім ми з вами входимо на родовище Кампо Санто Стефано, яке колись було найважливішим полем у Венеції. Одразу попереду нас можна побачити пам'ятник Ніколо Томазео. Після цього я пропоную неспішно крокувати до мосту Академії мистецтв. Він знаходиться над каналом Джардінетті. Загалом венеційські мости – це важливий елемент міського руху пішоходів, а їхня кількість варіюється близько чотириста двадцяти. Рухаючись тінню від будинків, ми підіймаємось на міст Балоте, котрий розташований в каналі під назвою Сан-Сальвадор. Будинки виглядають не так ново, але такий стиль додає особливого історичного шарму. До того ж, цю атмосферу гарно доповнюють гондольєри у своїх смугастих кофтинках. Зараз ми повернулися до прибережжя Гранд-каналу і праворуч можемо побачити знаменитий міст Ріальто. Його історія дуже захоплива, адже це перший і єдиний міст через канал аж до тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Спочатку він був дерев'яним, і навіть після кількох обвалень понтон відбудували саме з дерев'янистих матеріалів. За деякий час саме Дож Паскуале Чеконья ухвалив рішення побудувати більш міцну споруду з каменю. Міст складається з однієї арки завдовжки двадцять вісім метрів, а його максимальна висота у центрі дорівнює сім з половиною метрам.
Він побудований у найвужчому місці Гранд-каналу. Понтон спирається на дванадцять тисяч паль, вбитих у дно лагуни. До того ж на ньому розташовано двадцять чотири крамниці, які розділені в центрі двома арками. Рухаючись далі, ми потрапляємо на невеликий дворик біля готелю. Це більш тихе місце, але навіть тут є все для вдоволення забаганок туристів. Праворуч знаходиться крамниця з сувенірами. На невеликих прилавках знаходяться так звані макети сільських дворів. Проходячи повз спортивний майданчик, можна побачити, як італійська молодь живе своїм життям і проводить місцеві змагання з волейболу. Серед забудови та каналів ми все ж таки знайшли невеликий оазис спокою – центральний парк Венеції. Його полюбляють не тільки туристи, а й місцеві жителі. Саме тому повз вас пробігає безліч найрізноманітніших порід песиків або діти, які насолоджуються безтурботністю дитинства. Це ідеальне місце для відпочинку, де можна насолодитися природою та відчути себе один на один з історією. Неможливо уявити Венецію без її легендарних гондол. Кожна гондола є маленьким твором мистецтва, а гондольєри – це справжні майстри своєї справи. Безперечно, про цих водних водіїв хочеться дізнатися більше, адже за час прогулянки ми зустрічаємо їх безліч разів. Гондольєри – це не просто штурмани човнів у Венеції. Ці люди є символом міста, його історією і традиціями. Вони не лише перевозять туристів та місцевих мешканців по каналу, але є й справжніми оповідачами історій, які знають кожен куток свого міста. Стати гондольєром вважається справою честі. Ця професія передається з покоління в покоління, а для того, щоб стати гондольєром, потрібно пройти спеціальне навчання та іспити. Крім фізичної підготовки, перевізники мають відмінно знати історію міста, архітектуру, а також основи туризму. Як ми вже помітили, гондольєри мають свій традиційний одяг – чорні штани, вишита сорочка, шляпа і червоний або чорний жилет. Цей одяг допомагає їм вирізнятися серед інших та стає візитною карткою. До того ж, кожна гондола є унікальною.
Вона виготовляється вручну і може важити до шістсот кілограмів. Гондольєр керує човном за допомогою одного весла, що є мистецтвом, яке вимагає особливих навичок. Для багатьох туристів прогулянка на гондолі є символом романтики. Нерідко гондольєри співають традиційні італійські пісні, додаючи особливого настрою прогулянці. А Венеція нараховує в собі понад сто п'ятдесят каналів, і човнарі мають відмінно знати їх усі. Кожен канал має свою історію, свої таємниці. І гондольєри є справжніми знавцями цього. Вони є справжніми посередниками між минулим і сучасністю, зберігаючи та передаючи культурну спадщину Венеції. Не так важко знайти затишний куточок на одному з кам'яних мостів, де можна розслабитись, спостерігаючи за життям міста. Ліворуч від вас є таке саме місце, і воно вже зайняте молодою парою. А на площі часто працюють аніматори, які пропонують цікаві фото на пам'ять. Яскраві, екстравагантні та неперевершені актори додають місту особливого колориту. Венеція – це місто на воді, тому кораблі завжди були важливою частиною його життя та історії. Спробуймо проникнути у світ кораблів Неаполітанського королівства від давніх часів до наших днів. У середньовіччі Венеція була морською державою. Венеційський арсенал, заснований у тисяча сто четвертому році, був одним із найбільших судноплавних верфей світу. А от сучасні пасажирські кораблі служать громадським транспортом у Венеції. Вони курсують по Гранд-каналу та інших великих каналах, а також між окремими островами лагуни. Цікавий факт, який, можливо, вас здивує, Венеція славиться своїми регатами. Найбільш відома – регата Святого Трофима, яка проходить щорічно на Гранд-каналі. Учасники змагань гордо представляють свої райони у яскравих костюмах. Венеція також є портом для товарних кораблів, особливо тих, які торгують продукцією з Азії та інших регіонів. Місто на воді є чудовим поєднанням старого і нового, де кораблі відіграють ключову роль у її житті. Прогулюючись берегом, можна побачити багато художників, які пропонують великий вибір своїх картин із зображенням цього гарного міста. Справжні майстри, що передають дух Венеції на полотні. Йдучи далі, до нашого погляду потрапляють дві високі споруди, які знаходяться по різні сторони від вас. Це колони Святого Марка та Теодора.
Прогулюючись таким колоритним містом, на вас може напасти голод. Тому чудові запахи свіжого хліба, круасанів та інших смаколиків привели нас до одного з найкращих магазинів випічки у місті, який завжди має велику кількість покупців, а це свідчить про чудову якість. Гуляючи площею, ми натикаємось на велику кількість магазинів. Мандруючи по вулицях, ви відчуєте атмосферу старовини. Тут можна знайти все – від сувенірів до вишуканого одягу. Ліворуч є невелике скупчення людей, але це і не дивно, адже це кіоск з морозивом. Італійські заморожені ласощі – це щось особливе. Смачно, кремово і з різноманітними смаками. Обов'язково спробуйте. А смак запам'ятається надовго завдяки історичній атмосфері. Пропоную поринути у світ аристократії, мандруючи по вуличках, які колись були призначені тільки для вищих верств суспільства. Зараз це лише руїни дворця для герцога. До того ж, Венеція славиться своєю оперною сценою. Відчуйте культуру, відвідавши виставу в одному з старовинних театрів. Сподіваюсь, знайомство з цим чудовим містом вам сподобалось, і ви продовжите з нами прогулянку далі.
Entrano in Palazzo Ducale.